Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Багато людей сьогодні знаходяться в позиції ідолопоклонників, ідолослужителів, тому що вони не підкоряються Слову Божому. Як це було дійсно в житті Саула? Вони почали по-своєму якось там сприймати Слово Боже, вірити. Ну, сьогодні також є такі церкви, да, що кажуть, церква там не потрібна, пастиря не потрібні. Хоча Слово Боже говорить, що підкоряйтеся пастирям. Але дає також Петро корекцію тим пастирям, які мають результат в своєму житті, які служать Богу, які дійсно мають це помазання. Не просто комусь да, там підкоряйтеся. А чому люди не хочуть сьогодні підкорятися? Тому що проще жити, як ти хочеш. Да? Тому що пастир, він говорить Слово Боже, яке облічає, яке показує, що треба щось змінювати в своєму житті, що треба якось змирятися, да, під Слово Боже. Але вони не хочуть, краще бути там напряму, да, тому що ніхто не говорив, щоб, щоб ніхто не дивився за тобою. А, да, а ти живеш собі як хочеш. Хочеш змиряєшся, хочеш не змиряєшся, живеш собі як хочеш. Але вони не розуміють, що вони в позиції ідолослужителів і ідолопоклонників. Ісус Христос, Він помер за церкву свою, і церкву свою Він буде возносити на небеса. Коли прийде другий раз, Він забере свою церкву. А якщо ми не являємося частиною Його церкви, то ми не в волі Його. І тому амінь.